Ви лікуєте акне чи пігментацію, хочете покращити тонус чи якість шкіри? Вам порадили або призначили ретиноїди, проте не пояснили, як їх правильно вводити в рутину? Тоді зараз коротко та зрозуміло, як їх вводити в рутину, щоб уникнути ось цих станів. Перший тиждень ви використовуєте препарат два рази на тиждень, другого тижня ви його вводите через день, на третій тиждень ви вже можете використовувати його щодня. Наносити один раз на день, ввечері, тонким шаром на все обличчя, не втираючи. Щодо кількості засобу, однієї горошинки або одного натиску помпи достатньо для того, щоб вкрити все обличчя. Якщо ви наносите засіб також на шию, ще один натиск або ще одна горошинка. З ретиноїдами більше не потрібно. Наносимо сухими руками на сухе обличчя у сухому приміщенні. Додаткова волога може викликати і додаткове подразнення. Оминати ділянку навколо губ та навколо очей, особливо на початку введення. Там, де тонка шкіра, відбувається і швидше подразнення. Найкраще перед нанесенням ретинолу зволожувати ці ділянки кремом. Через 30 хвилин після нанесення ретиноїду наносимо зволожуючий відновлюючий крем. Це запорука здорової шкіри без подразнення та пересушування.